Привіт, любий глядач Ютубу. Ось ти й дочекався другу частину мого пішого походу до Житомира. Якщо хтось не бачив, подивіться, а для інших нагадаю, що було в першій частині. Я потрапив під зливу.
Що робить? Що робить?
Намагався переночувати в недобудові, але не вийшло, і я пішов в ліс. Прокинувшись, я трохи помилувався видом та сів собі їсти готувати. Після того, як зібрався, вирішив піти найкоротшим шляхом і випадково потрапив в Добропарк. А далі ще 40 кілометрів. А я з мокрими ногами, і мені довелося йти так до в'їзду в Житомирську область.
Єбо! Житомирська область! Сюди!
Переглянувши прогноз погоди, я зрозумів, що мені доведеться десь ховатись від дощу, і я побачив альтанку. Я зрозумів, що на цю ніч це буде мій прихисток.
Добрий ранок. Сьогодні прокинувся ось в такому ось місці. Прямо біля стели при в'їзді в Житомирську область.
Усім добрий ранок. Я вже прокинувся. Вон там можна побачити стелу при в'їзді в Житомирську область. Сьогодні я вийшов трошки раніше, по рекордному числу, тому що перший день я вийшов о 9-й. Потім вчора я встав дуже пізно. Я встав десь... Ну як, встав я не пізно, а вийшов пізно, тому що був дощ. І сьогодні я вийшов о 8 ранку. Сподіваюсь, сьогодні дійти до Коростишева. Друзі, почалися перші великі проблеми. У мене в каністрі прорвало тут дирку. Я спробував заклеїти його скотчем, але через те, що тут дирка біля клапану, все одно вода проходить. Тому мені доведеться її, напевно, вести в руках. Друзі, нарешті вийшло сонечко, і тепер я можу йти і не думати про те, що завтра буде дощ і так далі. Хоча воно так шпарить, що я навіть не знаю, що краще, коли є сонце чи немає. Фух, ледве не пройшов поворот, вирішив подивитись по картам, куди взагалі ведеться дорога. І ця дорога, вона йде вздовж траси, але так трошки збоку, тіньочком. Ой, те, що треба. Бо така зараз спека, це просто капець. Вона буде X10 швидкість до зарядки, скоріше за все. Ой-ой-ой. Щось небо трошки затягнуло. Сподіваюсь, дощ не піде. За ваше здоров'я.
Макдональдс, сказати чесно, я б з радістю. Але я не на машині, я йду пішки. Не зможу заїхати. Соточка сюди. Ух, нарешті я або як дійшов до заправки. Зараз потрібно зайти щось взяти собі поїсти до Мівіни. І потім мені ще кілометра два йти до каньйона і там переночую вже. Так, я вже підходжу до кар'єру, але тут є один мінус. Тільки я встану, на мене сідають комарі. Да і взагалі я просто йду, на мене сідають комарі, дуже багато комарів тут. Я зараз прийду до самого каньйону і там вже побризгаю з дезіком, як вчора. Ну що, ви готові побачити цю красу? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну хіба не красотень? Так, зараз я вже буду спускатися на місце, де я для себе забив місце. Так воно виглядає. Зараз я вам покажу, як буду розбивати цей кемпінг. І все, і буду лягати спати.
А це я випадково почав знімати не в звичайному форматі, а в сломо. Тому дивіться, як я смішно пірнаю.
Фух. Тепер відчуваю себе хоча б як нормальна людина. Помився, зубки почистив, поставив на зарядку свій повербенк і вже буду збиратись, треба йти далі. Вчора, коли прийшов на це місце, познайомився з класною парочкою. Я спочатку сюди прийшов, завісив свій гамак, як ви могли побачити відео. Потім прийшли вони, також ось тут завісили свій гамак. Ми трошки з ними поспілкувалися. Також вони мандрують, розповідають, що сюди вони їхали на велосипедах з Києва, а так вони і автостопом катаються, і на велосипедах. Також, коротше, туристи, класно з ними поспілкувалися. Але їм довелося йти, точніше їхати назад в Київ. А мені треба сьогодні дойти до Житомира. Звичайно, не хочеться покидати таке Гарне місце, але мене чекають пригоди. До речі, сьогодні я якось набагато краще себе почуваю. Ну, тобто мені краще зараз іти, мені не так болять ноги, не болять плечі, відчуття, наче рюкзак легший. А тебе, як я тебе давно чекав. І так, друзі, я взагалі вперше бачу в АТБ піцу. Ну, виглядає непогано. І на смак також непогано. Так, все, друзі, я вийшов з Коростишева. Там позаду мене стела при в'їзді в саме місто. Зараз я направляюсь вже в бік від Житомира. Мені йти приблизно десь півгодини. Ой, півгодини кажу. Десь 30 кілометрів мені йти. Ага, півгодини. Он. Виїзд з міста Коростишів. Мені одному цей в'їзд в місто нагадав якусь могильну плиту. Знаєте, друзі, мені наче ще залишилось 20 кілометрів, але наче я вже відчуваю себе переможцем. Не знаю, я йду вже з відчуттям, наче я переможець. Друзі, немає нічого неможливого. Навіть якщо ви думаєте, що, блін, у мене це не вийде, відкладу на потім, потім точно вийде. Ніколи не буде потім. Треба починати просто зараз. Коли ви захотіли, тоді починайте. Не треба відкладати на завтра, на післязавтра. Я коли планував цей маршрут, я мав іти зі своїм братом, у нього не вийшло. Я побачив по прогнозу, що буде херова погода. Все одно, я все одно пішов. Хоча з першого погляду відчувалось, наче взагалі нічого не вийде. У одного не вийшло, погода херова. Навіщо взагалі тоді йти? А ні, якщо ти щось поставив для себе, то візьми це і зроби.
Якщо ти знаєш, чого вартий, ходи й отримай своє. Але приготуйся тримати удари, а не нюняти, примовляючи: я нічого не досяг через нього, через неї, через когось. Так чинять боягузи, а ти не з них.
Фух, тільки піднявся в гірку, повертаюсь, дивлюсь. А там ще одна гірка. Напевно, на відео буде не видно. Але я зараз піднімаюся, тут достатньо крута горка. Як би вам так показати, що вона крута? Так. Ну так, напевно, ще видно. Піднявся, подивіться просто на цей підйом. Але все одно на камері так сильно. Стоп. Are you seriously?
You serious?
Ще один клятий підйом. Так, все, друзі, зараз я виходжу на основну дорогу. І до Житомира залишаються взагалі кілометри. Друзі, мені здається, що я вже ходжу по колу. Десь я вже це бачив. Але де? Йшов я по трасі і побачив тут таке чудове місце для відпочинку. Навіть ніколи не знав, що тут таке є. Зайшов, просто мені потрібно трошки почистити свої кросівки і йти далі. Я не вірю своїм очам. Ви готові це побачити? Ви зараз просто будете шоковані. Макдональдс. Нічого собі! Я думав, це вигадка. А ще недалеко відходячи, тут є ось така арка, яку, напевно, всі бачили, проїжджаючи по київській трасі. Ой, по київській трасі, кажу. По трасі Київ-Чоп. Така легендарна достатньо арочка між двох заправок. Одна ВОГ та друга ВОГ. Так, поки немає машин, можна швиденько перебігти дорогу. Друзі, я вже бачу цю манюнечку. І не ту, яка стоїть з пакетами, а он ту. Все, друзі, ось я і в Житомирі. Закінчується ця серія відео про те, як я сюди йшов. Але можете не боятись, відео все одно будуть продовжуватись. Навіть більш цікаві, ніж це. Але це взагалі. Аж якось сумно, що закінчується ця історія. Фух. Все. Зараз я переходжу і я в Житомирі. Якщо хтось вірив в мене, дякую вам. Тільки через вас я сюди дійшов. Все, я заходжу. Воу! І знаєте, що це означає? Що Житомир існує.
О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас занесло. А на Житомирському вокзалі обвалився потолок. Бабу Нюру придавило, аж з пізди пішов димок. А на Житомирському вокзалі кугути автобус ждалі. Хто з лопасик, хто з мішком, усі по пішком. А це було біля вокзалу, де пролітав аероплан. Усі їбаки задерли, а я чемодан. А це було біля вокзалу, де задавили мурав'я. Цілий місяць м'ясо їли.